Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Росії терміново потрібна пауза у війні. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він поговорив з журналістами Deutsche Welle і каже, що є усі ознаки того, що ворогу зараз потрібна пауза. Війна проти України коштує Росії близько мільярда доларів на день. Що ще сказав керівник ГУРМО? Давайте послухаємо.
Ви говорите про те, що Росії потрібна пауза для того, щоб відновити сили. Які ознаки того, що їм потрібно відновити сили, ви бачите?
Слухайте, ну цікаве питання. Що значить, які ознаки, коли ви питаєте керівника розвідки? Так всі ознаки для цього є. Абсолютно всі. Починаючи від того, що вони вийшли на свій максимум свого виробництва, все, більше неможливо виробити, чим, ніж виробляється вже.
Вони просто вони просуваються вперед на
Потрібна пауза. День війни для Російської Федерації коштує трошки менше одного мільярда. Ви розумієте, які це гроші? сорок один відсоток офіційного бюджету. Росія витрачає свої кошти. У нас є партнери в цьому плані, а вони власні кошти витрачають.
Обожнюю цю людину за здатність говорити абсолютно неочевидні для нас із вами речі з таким виглядом, ніби ми мали і самі про це здогадатися. Ну, ми наразі не працюємо в головному управлінні розвідки, тим паче не очолю-, не очолюємо його, тому такі новини для нас із вами – це новини, справді, хоча рівно те саме, я підкреслюю, сьогодні, напередодні зустрічі в Саудівській Аравії з американцями, говорив і Сергій Лещенко, радник голови Офісу президента. Ну, якщо не в слово в слово, то принаймні а, теза в тезу. Давайте так, Лещенко повторив цю історію, що росіянам дуже важлива зараз пауза у війні, саме сухопутній війні, і при цьому розшифрував не лише стратегію ворога, а не лише стратегію росіян, але й стратегію адміністрації Дональда Трампа, стратегію тиску на Україну. От Лещенко каже про те, що американці постійно продукують нові й нові ініціативи про перемир'я для того, щоб в переговірному процесі саме вони, американці, підводили під потрібні а, собі результати всіх інших гравців. Це ми тут миротворці, це ми тут кожен день щось про мир придумуємо. Ну, але Україна до цього тиску адаптувалася. Ви хочете перемир'я, ми готові, однак не до перемир'я на суходолі, де Путін може взяти паузу на кілька місяців, аби підлікувати своїх поранених, десь набрати ще кілька десятків тисяч рабів, які все ще живуть у цій Російській імперії, набрати піхоту в Північній Кореї або інших країнах-сателітах і відновити потім цю війну. До таких перемир'їв ми не готові, каже радник глави Офісу президента. Лещенко додає, що і в Україні є свої власні пропозиції. Їх уже озвучували адміністрації президента США Дональда Трампа українські представники. Треба припинити вогонь із неба та на морі. Ну, власне, про цей президент нещодавно висловлювався. І от чи є план припинення вогню в Україні, в Україні? Каже Лещенко, що є такий план, однак Україна не погоджується на перемир'я з Росією на суходолі, тому що загарбники отримують змогу відновити свою живу силу і в майбутньому продовжити бойові дії. А, ну, власне, на лінії зіткнення, зі слів Лещенка, на суходолі сімдесят відсотків уражень завдають дрони. Американська допомога важлива для України, але вона не настільки критична, аби погодитися на припинення бойових дій на тих умовах, які нам нав'язують. Ну, нарешті, дорогі друзі, ми з вами приблизно розуміємо ситуацію із запасами, із залежністю від американців, із стратегією в цій ситуації. Доволі швидко Україна адаптувалася, і за цих умов, ну, тепер уже, скажу таку, знаєте, абсолютно дилетантську річ, але я впевнений, в багатьох людей, багато людей її зрозуміють. Тепер уже і не страшно відпускати наших переговірників до Саудівської Аравії. Американці їх не з'їдять. Позиція чітка, вона проговорена публічно. І, ну, в принципі, після того, як президент Зеленський, наскільки гідно і е, міцно він тримався в Білому домі, нагадавши про те, що все-таки на міжнародній арені зараз українське військово-політичне керівництво відстоює інтереси на скільки завгодно фронтів, от скільки б не було фронтів, скільки б не було тиску, все одно Україна стоїть на своєму. Так, про це нам нагадав президент Зеленський після е, історії в Білому домі, після скандалу, влаштованому е, американцями. Але все одно, ну, певний, знаєте, завжди мандраж є. Мандраж перед тим, що а чи не схилять е, до чогось не такого українське керівництво на переговорах. Ну, тепер уже після того, як ця позиція озвучена публічно, це, в принципі, така нормальна практика, озвучувати публічно для того, щоб далі вже точно е, гарантувати і собі, і людям, і своїм візаві, що цього не відбудеться. Україна не піде на перемир'я за таких умов. І пояснили чітко, чому. В принципі, є логіка. Ті, хто вважає, що, значить, Україні треба за будь-яку ціну перемир'я, ну, я думаю, ви можете з'їздити до американців на переговори разочок, або з'їздити на лінію фронту, спитати, що там думають про перемир'я, що українські дронарі скажуть, що піхота скаже щодо е, умов Трампа, чи там погоджуються. Так, я Знаю, не те, що е, здогадуюся, не те, що я впевнений, я точно знаю дуже багатьох е, військових і там представників загалом сил оборони, тобто і нацгвардійців, і е, бійців Ес Бе У і так далі, які не готові погоджуватися на будь-які умови, на мир будь-якою ціною, бо прекрасно розуміють, за що вони воюють і за що вони стоять.